В цьому випуску новин.
Було відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу.
На Іванівщині жорстоко вбили 81-річного місцевого жителя. Керівництво районної адміністрації провело на Іванівщині семінар з питань впровадження системи публічних електронних закупівель «Прозоро». На Іванівщині призначили нового начальника районного відділу Держземагентства. В районному центрі біля будинку культури влаштували театралізоване дійство до свята Івана Купала. Жорстоке вбивство сталося на Іванівщині. 81-річного пенсіонера вбили на території власної садиби. Зі слів сусідів, чоловік займався домашнім господарством та бджільництвом, вів достатньо спокійний спосіб життя. Однак пізно ввечері його знайшли в калюжі власної крові.
До Іванівського відділення поліції надійшло телефонне повідомлення про те, що в СМТ Іванівка на території однієї з садиб було виявлено труп господаря даної садиби з ознаками насильницької смерті. В ході проведення оперативно-розшукових заходів протягом ночі тієї ж було встановлено особу злочинця. Відразу ж було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
На тілі загиблого були встановлені рубані рани потиличної ділянки голови, які, власне, і призвели до смерті. Задля розслідування даної справи було залучено максимум персоналу Іванівського відділу поліції. Також приймали участь працівники Головного управління Національної поліції в Одеській області та кінологи. Завдяки оперативним діям правоохоронцям вдалося затримати вбивцю. Ним виявився 24-річний місцевий житель, котрий мав попередні приводи за злочини.
Відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 10 років. На даний час злочинець знаходиться в Одеському СІЗО, так як відносно нього було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та триває досудове розслідування.
Зловмисник зізнався в своїх діях та добровільно дав згоду на проведення слідчого експерименту. Винуватець аргументував скоєне тим, що знаходився в стані алкогольного сп'яніння і не контролював свої дії. Також він зазначив, що умислу на вбивство людини не мав.
Он вышел с дома, я попросил у него вина, он мне отказал, начал меня материть, ну, что я приперся пьяный, еще и за вином ночью. Ну, я не сдержался и ударил его. Он упал на бок, но потом перевернулся на живот. В горячке я взял камень, кирпич, и ударил его по голове. Два раза. Один раз ударил в область лица, второй раз ударил в область, ну, сзади.
Семінар з питань впровадження системи публічних електронних закупівель «Прозоро» провели на Іванівщині. Сам захід був влаштований в приміщенні районного центру зайнятості. Іванівщина вже тривалий час знайома з даною системою. Однак її впровадження та й саме робота ще й досі викликає певні запитання. Загалом, основною метою системи «Прозоро» є мінімізація впливу людського фактору на результати закупівель, адже вибір кращої пропозиції відбувається автоматично. Також це зниження вартості товарів та послуг, оптимізація видатків з бюджету, збільшення оперативності та прозорості процедури, розширення ринку потенційних покупців, залучення максимальної кількості нових постачальників. Представники порталу Держзакупівлі онлайн ознайомили учасників семінару з електронною системою державних закупівель «Прозоро», з проведенням реєстрації на електронному торгівельному майданчику. Також розповіли про нюанси допорогових закупівель та про нововведення, які чекають на них із набранням чинності закону України про публічні закупівлі вже з 1 серпня цього року. Після теоретично-слайдової частини наради учасники мали змогу поставити питання доповідачам. Загалом присутні відмічають доцільність даного семінару.
Як для Івановки, то, звісно, він був інформативний, тому що взагалі є нове по програмі «Прозоро». Вони були ці теми також задіяні ними, висвітлені добре.
От, і надіюсь, що потім вони ще проведуть і семінари для того, щоб ми провели по програмі «Прозоро» двохступенчаті торги, там, де буде задіяно вже поверх 200 тисяч. У нас буде електроенергія, у нас буде закупівля газу, то там потрібно вже більш детальніше.
Семінар є дуже актуальним для нашого району, тому що ми найближчим часом починаємо працювати в новій системі «Прозоро». І я вважаю, що це буде дуже добре.
Був призначений новий начальник районного відділу Держземагентства на Іванівщині. Ним став 37-річний Олексій Назарко, який до цього працював в відділі Держземагентства у Миколаївському районі Одеської області.
З 1 червня поклали виконання обов'язків начальника відділу Держгеокадастру в Іванівському районі. Колектив прийняв мене дуже радушно. Проблем не було для адаптації в новому колективі. Основне завдання наше – це правильність, своєчасність оформлення громадянами прав на землю, забезпечення учасників АТО земельними ділянками.
На сьогодні чиновник налаштований лише на роботу. Також він відзначив, що основним завданням відділу є реалізація повноважень Держземагентства України на території Іванівського району. Працівники самого відділу відмічають, що проблем з новим керівництвом в них немає. Головним в роботі вони бачать добросовісне виконання своїх службових обов'язків.
Я вижу, что мы працюємо в том же режиме, как бы все нормально, работа идет.
А от мешканці Іванівщини запевняють, що про зміни керівництва в районному Держземагентстві вони нічого не чули.
Не слышала, я не как бы. Ну, смотря какой начальник, если нормальный начальник, то, конечно, положительный будет результат. А если, смотря какой там специалист придет, как он относится к работе.
Театралізоване дійство до свята Івана Купала влаштували на Іванівщині. Працівники районного будинку культури та учасники народної творчості підготували для глядачів незабутню програму, в котрій повідали фольклорну історію молодих дівчат, які шукали квітку папороті в ніч на Івана Купала.
Ну что сказать, устроены так люди желают знать, желают знать, желают знать, что будет.
На жаль, в цьому році невелика кількість мешканців вирішила долучитись до влаштованого святкового дійства. А ті, кому все ж вдалося прийти, зазначають, що потрапили на нього випадково, адже про його організацію в районі нічого не чули.
Дівчатка хорошо підготовилися, і пісні, такі пісні в них довольно именно про це свято. Молодці.
Ми йшли випадково, от, почули музику і сюди прийшли з дітьми. Зрозуміли, що має бути свято. Свята такі повинні бути в нашому районному центрі. Як ми бачимо, людей дуже мало, молоді теж мало, ну діти в основному, да? Потрібно влаштовувати, це є розвитком для нашої молоді. Це ж свята, народні свята, релігіозні свята. І молодь повинна знати це все. Ми повинні це все влажувати в наше, обучати, будемо так говорити, нашу молодь.
Загалом святкування одного із найзагадковіших свят початку цього місяця Івана Купала завжди залишається цікавим, насиченим та різноманітним. А головною його особливістю залишається багаття, вогонь, який очищує від усього лихого. Зазвичай споруджується одне велике купальське вогнище, що символізує єднання неба та землі, через яке стрибають усі бажаючі. А справжньої магічності свято набуває після спалення купалок, коли дівчата починають ворожбу та пускають на воду вінки, приспівуючи в пошуках свого судженого.